В другій половині тридцятих років двадцятого століття Німеччина, Італія та Японія, незважаючи на наявність певних розходжень у внутрішній та зовнішній політиці, все ж таки поступово стають союзниками. Агресори об'єднують свої сили. До середини двадцятих років Японія практично безперешкодно встановила фінансовий і митний контроль над Маньчжурією. вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять першого року, організувавши вибух на японській ділянці Південно-Маньчжурської залізниці, Японія відповідно до меморандуму Танаки розв'язала війну проти Китаю. Після японського вторгнення Чан Кайши записав у своєму щоденнику: «З початком японської агресії в Китаї розпочалася Друга світова війна». На початку тисяча дев'ятсот тридцять другого року Японія окупувала всю територію Маньчжурії. Поставлена перед фактом війни між двома країнами-членами Ліги націй, Рада Ліги запропонувала членам організації нормалізувати відносини, а Японії вивести війська. Японія голосує проти резолюції, прийнятої Лігою націй, і створює державу Маньчжоу-Го на чолі з імператором Цін Пу-І. Ліга націй засудила окупацію, але визнала особливі інтереси Японії в Маньчжурії. На знак протесту в березні тисяча дев'ятсот тридцять третього року Японія припинила своє членство в Лізі націй. З приходом Гітлера до влади Європа втратила свій спокій. Його плани з підготовки до війни передбачали пропаганду серед німців, дипломатичну підготовку, переозброєння тощо. Відродження німецької армії розпочалося ще в двадцятих роках за допомогою радянської Росії. В місті Липецьк готували військових льотчиків, в місті Саратові – спеціалістів з бойових отруйних речовин, а поблизу міста Казань навчали майстерності танкістів. Щороку з тисяча дев'ятсот двадцять шостого по тисяча дев'ятсот тридцять третій роки в Росії навчалось понад вісімдесят німецьких офіцерів. Військовий бюджет з тисяча дев'ятсот тридцять третього по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки зріс в десять разів. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Німеччина виходить з об'єднання Ліги націй.
У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Англія підписала з Німеччиною морський договір, за яким Німеччина отримала право мати надводний та підводний флоти. Того ж року в Німеччині таємно створені військово-повітряні сили Люфтваффе, що вже відкрито претендували на рівність із британською авіацією. сьомого березня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Німеччина запропонувала Англії, Франції, Бельгії та Голландії укласти терміном на двадцять п'ять років мирний договір та провести демілітаризацію обох сторін Рейнського кордону. Та вже через дві години, порушуючи Версальський та Локарнський договори, сорок тисяч німецьких вояків перетнули кордон Рейнської зони. Населення з одного боку раділо, а з іншого боялося реакції на цю акцію з боку Англії і Франції. Гітлер розпочав форсовану підготовку до завоювання світового панування. Міф про лаври Наполеона та економічні проблеми спонукали Муссоліні до колоніальних завоювань в Африці. Зосередивши в Східній Африці найчисельнішу в історії колоніальних воєн п'ятисоттисячну армію, Муссоліні другого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року розпочав війну проти Ефіопії. Зустрівши рішучий опір ефіопського народу, італійська армія застосувала заборонений отруйний газ. В травні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року впала столиця Ефіопії Аддіс-Абеба. Усі п'ятдесят шість країн-членів Ліги націй визнали Італію агресором. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Японія поширила інтервенцію на центральний Китай. Десятки тисяч китайців гинуло під час бомбардування. Хто міг, рятувався, втікаючи, поповнюючи партизанські загони. До кінця тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року японська армія окупувала значну частину країни. Китайська армія, незважаючи на масові людські жертви, число яких становило близько півтора мільйона людей, все ж таки не була знищеною. З-поміж великих країн лише С Р С Р надав Китаю значну допомогу військовими фахівцями, насамперед льотчиками та озброєнням. Поступово наростав опір агресорові. Як наслідок, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році японці припинили наступ і запропонували сісти за стіл переговорів.
Наприкінці тридцятих років Японія двічі вступила в конфлікт з радянською Росією на Далекому Сході та у Монголії. Улітку тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у районі озера Хасан дві похідні дивізії, кавалерійська та піхотна бригада, безуспішно атакували позиції Червоної армії. В серпні японські війська зазнали поразки. У наступному тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році дві країни зійшлися у районі річки Халхін-Гол, що знаходилася у Монголії. Після невдалих боїв, під час яких Японія втратила близько вісімдесяти тисяч людей, а монгольська та російська армії близько вісімнадцяти тисяч, японці знову зазнали поразки. Улітку тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Адольф Гітлер, вагаючись між перспективою налагодження добрих відносин з Англією та союзом з Італією, схилився до другого варіанту. Муссоліні відвернувся від Парижу. двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року між Італією та Німеччиною було підписано таємний протокол про узгоджені дії. Так утворилась вертикаль Берлін-Рим. У листопаді тисяча дев'ятсот тридцять шостого року між Німеччиною та Японією було підписано угоду проти комуністичного інтернаціоналу та додаткову таємну військову угоду, що поклали початок антикомінтернівському пакту. На початку листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року до нього приєдналася Італія, таким чином завершивши формування осі Берлін-Рим-Токіо.